Він мріяв побудувати місто сад і обрав для цього Катеринослав. Зодчий автор ЦУМа, дитячого світу, палацу Ільїча і ще кількох десятків архітектурних пам'яток Олександр Красносельський був багатогранною людиною. Одне із захоплень нашого знаменитого земляка представлене в Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького. Там відкрилась велика експозиція дивовижної колекції Олександра Красносельського.
Людина, яка все своє життя віддала нашому місту.
В музеї згадують ім'я Олександра Красносельського як одного з наших відомих земляків, що значно поповнили саме історію міста. Краєзнавець Валентин Старостін присвятив життю та праці архітектора багато наукових досліджень. Одна з останніх статей має назву «Місто Красносельського».
Он был реалистом. А мечтатель не сможет построить такого количества объектов. Их же мало было проектировать, их необходимо было еще построить. Сам он непосредственно был куратором большинства своих объектов.
Та окрім архітектурних пам'яток та колекції творів мистецтва, попереду на нас чекає ще багато відкриттів, пов'язаних з цим ім'ям, вважають історики. Ни ласка женщины, ни сладкий яд греха мне не заменят чар бердслейского штриха иль обаянья гарднеровской вазы. Це написав Красносельський. Олександр Леонтьєвич був непоганим поетом, живописцем, грав на різних музичних інструментах і, звичайно, збирав колекцію творів мистецтва. Бо воно теж зберігає ритм та пропорції, вважав архітектор. Він не міг утриматися, коли бачив справжній шедевр, тому квартира Красносельських сама нагадувала музейне сховище. Картини висіли навіть на дверях, а прямо посеред кімнат стояли великі шафи з порцеляною.
Большую часть собрания составила, как видите, коллекция фарфора. Это, ну, самые знаменитые, крупнейшие европейские, русские, украинские заводы. Конечно, среди них первенец, знаменитый Мейсенский завод, который был открыт в Саксонии в тысяча семьсот десятом году.
На долю митця випало велике щастя творчої праці, і на його очах Катеринослав, а потім Дніпропетровськ, перетворювався, ставав краще. Архітектор помер у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Наприкінці життя він бачив, як деякі з любов'ю зведені ним споруди були зруйновані. Вдова архітектора в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році передала колекцію предметів мистецтва, що збирав її чоловік, в історичний музей його міста.
Вот такая чудесная работа, редкая, это событие для нас.
Виставка «Красносельський. Людина, архітектор, колекціонер» працюватиме до п'ятнадцятого липня. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.